Гарячу воду для всіх і без перебоїв з постачанням. Це обіцяють зробити івано-франківські тепловики. Нагадаємо, теплокомуненерго почало давати гарячу воду мешканцям ще сімнадцятого жовтня. Однак через теплу погоду і вимоги Кабміну скоротити споживання газу надання послуги призупинили. Нині ж, кажуть, ситуація змінилася.
З сьогоднішнього дня ми вже котельні зупиняти не будемо. Я думаю, тому що температура зранку була плюс шість, буде така температура, проблем з гарячим водопостачанням не буде.
З одинадцятого листопада таке благо цивілізації стало доступним і для усіх споживачів Станіславської теплоенергетичної компанії, а це понад півтори сотні будинків. Послуга, обіцяють стеківці, буде якісною.
Наш теплоносій має зайти на Ц Т П з температурою шістдесят шістдесят п'ять градусів. Після обробки в Ц Т П в бойлерах гаряча вода до нас споживача має попасти під п'ятдесят п'ятдесят два градуси.
Як і в попередні роки, гарячу воду мешканці отримуватимуть не цілодобово, а лише на кілька годин зранку та ввечері.